Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І будемо дивитися таке питання про Дніпро. Кажуть, що збираються рашисти вийти до міста Дніпра. Їхня мета, це їхня мета, так? З півдня і з півдня з Запорізької області і з півночі Харків, Полтава. І так, дивіться, тому затронеться тут і Харківський напрямок, і з Полтавою, бо питали теж про Полтаву, і затронеться тут Запорізький напрямок. І так, чи дійсно планують захопити Дніпро росіяни? Ну, в принципі, з тактичних міркувань вони це планували і на початку війни. Так? В них нічого не вийшло. Будемо дивитися, ще раз мішаю. <laughs> Бо що всі. І так, плани цих орків на Дніпро захопити з двох сторін. Чи так, чи ні? Ну да. Да-да-да, стопроцентово, мої дорогі. Стопроцентово. Ви бачите, дивіться, самі мечі. Самі мечі, тобто, да, з двох сторін. Будемо так говорити, з двох сторін. І з однієї, і з другої сторони. Угу. І то зробити. Оцей раз вони, до речі, готуються бліцкрік. Вони туди не... Це ви знаєте, повторить. Ми можемо, от ви знаєте, йде така фраза, ми можемо повторити. От у них така ідея. І ось це, в них була це перший раз, коли вони 24-го рванули. Ось, в них була ця мета захопити так само, відірвати пів України. Ви розумієте, що я маю на увазі? Знизу і зверху, ось так само, щоб відірвати повністю пів України. Ось це вони будуть зараз повторяти. Чи це буде навесні? Я думаю, що це буде так, десь лютий. Я вже говорила, коли буде це. Приблизно мені йде таке, що ось-ось пробудеться весна. Це може бути кінець лютий, тобто через місяць, або березень, квітень навіть може бути. Але ну, ось цей період, тому що, ви розумієте, таро, воно не називає ні дат, воно не має, воно має свої, як би це сказати, простір. Ось. І тому у таро дати питати це неможливо. Воно залежить від багатьох факторів, і ви це знаєте. Взагалі наш всесвіт так тримається. Ось. Але вони зараз дійсно готуються, тому що тут і король, тут і королева, тут з двох напрямків. Бачите, іде один напрямок, іде другий напрямок. Карти, в принципі, так і показують. Швидко повторити. Це карта минулого. У них в минулому не вдалося, вони зараз будуть це повторяти. Бачите, дивіться, ось те, що я і говорю, ось воно і виходить. Так воно і є. Знищити Відрізати, ось ця карта теж, десятка мечів, так і говорить, відрізати кавалок. Тобто, дійсно готується до Дніпра. Тепер будемо дивитися, чи вдасться їм це. Розумієте, то, що вони готуються, то одно, можуть готуватися. Наш народ, наші Збройні сили, тим більше, що у нас зараз пішла зброя, ви всі це знаєте прекрасно. І німці таки поставили, верніше, постачати будуть. Шольц таки передумав, надавили на нього інші країни. І так, дивимося, чи вдасться їм це. Те, що вони планують, так. А тепер їхні дії. Ой, щось дій я конкретних, вибачте, не бачу. Скажу чому. Скажу чому. Ця карта показує, і з одного напрямку не пустять, і з другого не пустять. Бачите? Тут блокада, і це теж. Дев'ятка жезлів так само блокада. Немає іншої, ну, може бути ще, знаєте, підвішений. От повішений теж могла би у цю, в принципі, вийшли якраз ті карти, які блокують. Можливо, якщо вони підуть, то якийсь дуже маленький клаптик. Ось. Я не бачу, і тим більше це по нулю йде, по шуту, так? По блазню. Я не бачу, що в них це вийде. Але вони будуть іти, дійсно, готуються до цього з двох сторін, але на щастя, у них не вийде. Не бачу. Ось так, мої дорогенькі. Ось це такий розклад, мої любі. Готуємось, так. Ось цей наступ буде. Всі говорять про це, і американці про це говорять, і наші про це говорять. Всі знають про це, і русські про це говорять. Тому чекаємо. Якщо можете, з цих напрямків вивезіть хоча б дітей. Але з другої сторони, дивіться, відчувайте інтуїтивно. Я про це завжди говорила. Робіть техніку, ця техніка зняття тривоги, вона допоможе вам відчути свою інтуїцію. Ваша душа вам завжди підкаже, куди йти. Ви можете лишитися в епіцентрі, вам нічого не станеться. Розумієте? Тому що людина, яка не має страху, в тому плані, що душа їй підказує. Людина, яка має страх, на жаль, воно так є. Можливо, хтось скаже, що мені легко говорити. Повірте мені, дуже важко. Дуже важко. Те, що я в кадрі, це одно, а те, що за кадром Ірина там може плакати, може не плакати, ви цього не бачите і не почуєте, розумієте? Ось, тим більше, що у мене вся родина в Україні, і в Дніпрі. У мене родина в Дніпрі. Моя тітка з моїми сестрами. Чернівці так само, розумієте, в мене є кругом, в Києві є родичі, знайомі, тому не говоріть таке.
Мої дорогенькі, нелегко нам, дуже нелегко. Разом до перемоги. Підтримуємо один одного. На все добре, мої дорогенькі.